Привіт, друзі! Вас вітає Вітьок. І це, як ви зрозуміли, канал Вітьок на кухні, на якому ми готуємо щось смачненьке. Увага! Рецепти на цьому каналі можуть спричинити, що у вас попа виросте як подушка, ну або щось схоже. А щоки будуть ще більше, ніж у мене. Якщо вас це не налякало, переходимо до приготування надзвичайно смачного та ніжного жульєну із куркою та грибами в тарталетках. Ідеальний варіант для сніданку, перекусу або святкового столу. Покажу вам усе від нарізки до запікання. Тож починаємо. Отже, нам потрібно буде тридцять п'ять тарталеток. Мені вистачило двадцять вісім. Мабуть, це залежить від їх розміру. тридцять грамів свіжих грибів. Це можуть бути як печериці, так і лисички. Два курячих філе. Одна ріпчаста цибулина, двісті грамів вершків п'ятнадцятивідсоткових, близько двохсот п'ятдесяти грамів твердого сиру, сіль та улюблені спеції за смаком. Всі інгредієнти перед нами, можемо починати готувати. Але спершу треба підготувати всі інгредієнти. Краще це зробити завчасно, бо нарізання на шматочки забирає досить багато часу. Спершу наріжте куряче філе маленькими кубиками. Це полегшить подальше обсмажування. Гриби також дрібно наріжемо на кубики. У мене, як завжди, все починається з мілких кубиків, але через п'ять-десять хвилин шматочки стають все дедалі більшими. Але на грибах це не так критично, оскільки після приготування вони м'якесенькі і сильно не будуть на зуб потрапляти. Переходимо до підготовки сиру. Його натираємо на дрібній терці. Тут я трошки не дочитав і натер на звичайній. Але скажу чесно, це ніяк не вплинуло на смак, тож можемо тут трішки зрізати кут. Тепер найстрашніше – цибуля. Нарізаємо її соломкою, щоб під час смаження вона добре розкрилася. Для цього треба зрізати добре все, що може об'єднати шари. Ось подивіться, там, де було коріння, трішки залишилось, його і треба зрізати. На помірному вогні розігрійте сковорідку з олією. Я б насправді поставив сковорідку ще до того, як почав різати цибулю, щоб зразу її обсмажити, поки вона не встигне зайти в очі. Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Це займе дві-три хвилини.
Далі додаємо куряче філе і обсмажуємо на тому ж вогні ще десять-п'ятнадцять хвилин, доки філе не стане білим і ніжним. Не забуваємо помішувати, щоб нічого не пригоріло. Після цього висипаємо гриби. Обсмажуємо, доки вони не википлять. Це приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. За кілька хвилин до готовності солимо, перчимо на свій смак. Також можна додати сюди наші улюблені спеції, які підходять до курки або до грибів. Тепер виливаємо двісті грамів вершків. Постійно помішуючи, варимо до загустіння. Це ще приблизно п'ять-сім хвилин. Тепер додаємо більшість сиру. Перемішуємо, щоб він розтанув та добре розподілився по усій страві. Як це сталося, вимикаємо вогонь. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Викладаємо начинку в тарталетки. Я роблю це за допомогою ложки. Коли всі тарталетки заповнені, зверху щедро посипаємо залишками сиру. Деко відправляємо в духовку і запікаємо приблизно п'ять-сім хвилин, поки сир розправляється та зарум'янюється. Ось момент, коли запах запеченого сиру заповнює кухню. Дістаємо деко з духовки. Даємо тарталеткам охолонути, це дві-три хвилини. Вони гарячі, та хочеться вже скуштувати. Викладаємо на тарілочку, прикрашаємо зеленню або зубчиками часнику, кому як більше подобається. Ну ось і все. М'яка курочка, соковиті гриби, тягучий сир. Чудовий жульєн у тарталетках готовий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте свої вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забудьте написати свій коментар. Дякую, що готували разом. До нових зустрічей. Всім пока!